Триває боротьба. Осіннє небо плаче сивими дощами, бо плаче за синами рідної землі, що так любили рідний край. Чекаючи на тепле слово, на ніжний дотик, як на порятунок, як на ковток свіжого повітря, рідні та близькі чекають на своїх героїв. Щоденно в молитвах до Бога прохаючи, щоб зберіг життя. Життя є найцінніше в світі. І там, у мороку війни, українські воїни захищають наші з вами життя, на превеликий жаль, втрачаючи свої.
Вони жертвують своїми мріями, планами, сподіваннями, щоб Україна вистояла і у наших дітей було майбутнє. В героїчний пантеон захисників, що відійшли у вічність, вписано ще одне ім'я нашого земляка.
Романченко Олександр Григорович. Народився 10 травня 1974 року у Шостці. Тут минуло його дитинство та юнацькі роки. Тут він провів переважну частину життя. Хлопчик навчався в загальноосвітній школі номер 5, захоплювався футболом, а після здобуття неповної середньої освіти вступив до місцевого хіміко-технологічного коледжу, опанував професію механіка. Строкову службу проходив у Звягелі, колишньому Новгород-Волинському, у складі артилерійських військ.
Після служби повернувся до рідного міста.
Після повернення на малу батьківщину Олександр Григорович кілька десятиліть працював слюсарем-наладчиком на провідних підприємствах Шостки. У вільну годину дуже любив рибалити. Його згадують як добру і спокійну людину, готову допомогти іншим, товариську і миролюбну. Він дуже любив життя.
Та попри це готовий був його віддати за рідну землю.
У жовтні минулого року чоловік добровільно вступив до лав ЗСУ. При прощанні промовив: «Я повинен бути там, захищати батьківщину». Вдома на Олександра чекали рідні та друзі, дві неповнолітні донечки. Старший син боронив Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. На фронті Олександр Романченко виконував обов'язки радіотелефоніста стрілецької роти, користувався авторитетом серед бойових побратимів.
Мріяв після перемоги повернутися до рідного міста, разом з фронтовим товаришем відкрити маленький бізнес.
Мріям захисника не судилось здійснитися. Доля приготувала йому інший трагічний сценарій.
Олександра Романченка не стало 4 жовтня. Йому назавжди 50. У глибокій скорботі рідні та друзі. Шосткинщина оплакує свого захисника і схиляється перед його пам'яттю.
Моліться, люди України, за тих, хто на передовій. Моліться за чужого сина, щоб вас колись потішив свій. Ці хлопці нам не є чужими, бо нашу волю бережуть. Вони не знають, чи живими до матерів своїх прийдуть. Не прийшов, не повернувся живим Олександр Романченко, випускник п'ятої школи. Добра, чесна, світла, порядна людина. Вічна слава захиснику за те, що поклав своє життя за батьківщину. Неможливо знайти слів втіхи, щоб втамувати той гіркий біль непоправної втрати. Вічна слава герою, вічна слава, нехай вона буде в пам'яті друзів, рідних, побратимів. Вічна слава загиблим героям, слава українським воїнам, слава Україні!
Це була людина чесна, світла, людина, яка мала свою активну громадянську позицію, людина, яка приходила на допомогу до всіх, хто цю допомогу потребував. І ми зараз навіть не можемо собі уявити той жах, ту трагедію, яку зараз ми бачимо в родині Олександра Григоровича. Герої не вмирають, і пам'ять про Олександра, вона залишиться в кожному здобувачі освіти нашого закладу, вона залишиться в кожному викладачі нашого закладу. І якщо можна так взагалі сказати, вона буде прописана в кожній цеглині, з яких було побудовано коледж. Герої дійсно не вмирають. Герої продовжують на небі боронити нас і висвітлюють шлях до майбутнього для всіх українців.
Слава Україні!
Знову невимовний біль і смуток прийшов в нашу громаду. Наш святий обов'язок берегти в серцях і в пам'яті кожного і кожну, хто віддав найдорожче своє життя за незалежність і мир в нашій державі. За нас з вами, бо вони справжні герої. Саме таким і був Олександр. Світла пам'ять герою, щирі співчуття рідним і близьким. Слава Україні!
Міць України тече в жилах наших воїнів. Наші серця сповнені віри у перемогу українського народу, у безкрає небо нашої держави, де мирно житимуть люди, вільні, незалежні. Бо ми все одно вистоїмо, виживемо, переможемо. За нами правда і віра в Бога. Відбудуємо все зруйноване і будемо пам'ятати, пам'ятати кожного загиблого воїна.
Їхні імена навіки вписані в історію України. На знак шани і вдячності за мужність Олександра Романченко присутні встали на одне коліно, а потім поклали квіти на труну захисника. Скорботна процесія пройшла центральною вулицею міста, проводжаючи воїна у вічність.